Ну а Німеччина теж не стоїть осторонь сирійських подій. Тамтешній міністр закордонних справ Гідо Вестервелле заявляє, якщо повідомлення про застосування сирійським режимом хімічної зброї підтвердяться, то це повинно мати наслідки. Він не уточнив, чи має на увазі військову операцію. То які ж наслідки маються на увазі, розкаже оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський.
Вітаю, колеги. Ангела Меркель та Гідо Вестервелле говорять про жорстку відповідь світової спільноти, очевидно, маючи на увазі політичні кроки. Водночас німецькі політики вже традиційно закликають до обережності, щоб, за їхніми словами, конфлікт у Сирії не перекинувся на інші країни регіону. Зараз в Німеччині виборча кампанія, тому навряд чи хтось з політиків вголос підтримує участь у військовій операції. Хоча у німців майже не лишилось сумнівів, що в Сирії таки труїли людей газом, заріном. Ось сьогоднішній номер тижневика «Шпігель», на титульній сторінці якого зображено якусь дівчину, очевидно, жертву отруєння газом. Журнал також публікує фотодокументи. Це ось з сирійського міста Гута, де е, е, буквально кілька днів тому була, очевидно, задіяна хімічна зброя. Також німецькі журналісти розповідають, що їм вдалося зібрати в Сирії проби ґрунту та одягу там, де, можливо, мали місце попередні атаки хімічною зброєю в Сирії в квітні цього року поблизу міста Алеппо. Однак, на їхнє здивування, жоден інститут у Європі, підпорядкований ООН, не погодився взяти ці зразки на перевірку. Шпігель, як ніколи, жорстко критикує неквапливість та бездіяльність офіційного Берліна та відверто шкодує, що Захід не поспішає з військовим втручанням. Колеги.